Взагалі чути між вами про розпусту, і то про таку розпусту, якої і між поганими нема, що хтось має за жінку батькову жінку. Ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні б сумувати, щоб виключити з-поміж себе того, хто допустився цього вчинку. Бо я, неприявний тілом, але присутній духом, уже засудив, немовби був присутній, того, хто таке вчинив. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса зберетесь ви і дух мій силою Господа нашого Ісуса, видати такого сатані на погибель тіла, щоб спасся дух у день Господній. Недобра ваша хвальба, хіба не знаєте, що трохи закваски заквашує усе тісто? Усуньте стару закваску, щоб ви були новим тістом, так як ви й є прісні, бо Пасха наша, Христос принесений у жертву. Отож святкуймо не у старій заквасці, ані у заквасці злоби й лукавства, а у опрісноках чистоти й правди. Я вам писав був у листі не мати стосунків з розпусниками, не взагалі з розпусниками цього світу, чи то з зажерливими, чи то з грабіжниками, чи з ідолопоклонниками, бо вам довелося б вийти з цього світу. А написав я вам, щоб ви не мали зносин з тим, що, називаючи себе братом, є розпусник, чи зажерливий, чи ідолопоклонник, чи злоріка, чи п'яниця, чи грабіжник, з таким навіть не їсти. Чого б я мав тих, що осторонь судити? Хіба ж ви не судите тих, що з нами? Тих же, що осторонь, Бог буде судити. Виключіть зло з-поміж себе. Амінь.